Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Негода цими вихідними принесла Полтаві черговий деревопад. Допомогти нашим захисникам, відзначаючи День закоханих, пропонують полтавцям волонтери батальйону небайдужих. У Полтаві готують юних операторів безпілотних літальних апаратів. А тепер про це та інше більш докладно. Завалена електроопора, два пошкоджених автомобілі, перекрита вулиця та зруйнований паркан. Такі наслідки деревопаду у Полтаві цими вихідними. Комунальники ліквідували десяток таких випадків по всьому місту. Чи обстежують зелені насадження у громаді та хто несе відповідальність, якщо дерево пошкодило майно, дивіться у сюжеті.
Мешканці будинків по вулиці Лісова у Полтаві ліквідовують наслідки негоди одинадцятого лютого. Тут впало дерево. Воно протаранило декілька парканів, обірвало дроти та завалило електроопору. Люди майже добу сиділи без світла та інтернету.
П'ятої годині сорок п'ять хвилин, бо я не спала. Чую такий шум, я навіть не можу вам передати, що це за шум був. І нас вирвало ж і проводку всю з дому. Ну все, і дивлюся, не, не стало світа. Ну, а коли стало видніше, розвидно, як побачила цей ужас, все нам поламало, вони забори. У людей щотчик он вирвали в сусідах.
Пані Євгенія говорить, дивом гілля дерева не пробило дах найближчої до електроопори оселі. І додає, у лісі поруч з будинками можна побачити не одне, за словами людей, аварійне насадження, але чомусь ніхто їх прибирати не поспішає.
Ми просили всі інстанції, до наших депутатів, і ніхто не реагує. А якщо мені хату розіб'ють, за що я її буду справляти, пенсіонерка? Це ж не то, що ми видумуємо щось, що ми хочемо просто убрати ліс. Ми не хочемо, він нам допомагає ліс, він нам нужен ліс. Ну так якщо цей ліс уже, він отжив своє.
Усього за ці вихідні до відділу оперативного реагування управління житлово-комунального господарства Полтавської міськради надійшло чотири заявки щодо обірваних дротів та дванадцять з приводу повалених дерев. Одне з них упало у Петровському парку. Обійшлося без постраждалих.
Всередині дерево гниле, зазвичай такі падають, їх вириває. Ну, із-за м'якості землі зараз потепління пішло, то воно зараз таке буде збагатні. Опилюємо гілки, убираємо за собою, дрова розпилюємо, теж убираємо за собою. Після себе оставляємо чисту площадку повністю.
А ось власникам двох припаркованих автомобілів цього дня пощастило менше. Аварійні дерева пошкодили авто. За словами юриста Юрія Ночовного, у таких випадках потрібно викликати поліцію, а також фіксувати все на фото. Це потрібно, щоб довести, як майно було пошкоджене.
Наступною є дія, пов'язана із проведенням експертизи, встановлення, в яку суму обійдеться ремонт автомобіля і яку суму можна вимагати як компенсацію. Потім встановити, кому все-таки хто несе відповідальність, хто є балансоутримувачем даного зеленого насадження. В нас позови йдуть до управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради, тому що саме в них у підпорядкуванні є комунальне підприємство декоративні культури.
Нагадаємо, у жовтні дві тисячі двадцять третього у міській раді анонсували створення електронного реєстру дерев, що можуть нести небезпеку. Цей список мав бути відкритим, аби жителі громади вносили свої скарги. Але на сьогодні реєстр так і не запрацював, а схожий використовують лише для внутрішніх робіт підприємства декоративні культури.
На підприємстві «Декоративні культури» створений електронний реєстр, який використовується підприємством для того, щоб визначити, скільки є доручень на видалення аварійних дерев в місті Полтаві. На даний момент в цьому реєстрі знаходиться до чотирьох з половиною тисяч аварійних дерев.
Якщо мешканець громади хоче позбутися, на його думку, аварійного дерева, він має особисто звернутися до органу місцевого самоврядування, радить Ігор Ляшко.
Витік газу стався сьогодні на газопроводі у Новосанжарській громаді. Щоб ліквідувати аварію, працівники «Полтавагазу» тимчасово призупинили газопостачання до близько тисячі п'ятисот споживачів у селах Лелюхівка та Нові Санжари, повідомили у прес-службі підприємства. На місці працюють фахівці та спецтехніка, щоб усунути витік і забезпечити розподіл газу до осель людей. Газопостачання відновлять відразу, тільки-но бригади завершать роботи.
дванадцятого лютого під час огляду газопроводів в ес ем те Нові Санжари працівники А Т «Полтавагаз» виявили витік газу на газопроводі середнього тиску. Наразі задіяно близько двадцяти фахівців та вся необхідна техніка для оперативного усунення витоку. За попередніми даними, всі роботи будуть завершені тринадцятого лютого. Просимо з розумінням поставитись до ситуації, оскільки проведення вказаних заходів дозволить якнайшвидше ліквідувати аварійну ситуацію та відновити безпечний розподіл газу до осель споживачів.
Якщо громадянин, який перебуває на військовому обліку, ухиляється від мобілізації, його дані передають до поліції. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного терцентру комплектування Роман Істомін. Адже лише правоохоронці мають повноваження доставити ухилянта до Т Ц К. Там же його направлять на проходження військово-лікарської комісії. Більше про це дивіться у сюжеті.
Якщо громадянин ухиляється від військової служби, його дані передають до поліції. Про це під час брифінгу розповів речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін. За його словами, працівники військкомату не мають права самовільно забирати людей та вести до Т Ц К. Це можуть робити тільки правоохоронці.
Вручення повісток, як на блокпостах, так і групами оповіщення, це є спільні заходи зараз. І тому так, може бути така ситуація, коли на умовному блокпосту з'ясовується, що це громадянин не просто не перебуває там, ну, чи порушує правила військового обліку, а ще й ухиляється від попередньої повістки. І тоді поліція прямо на місці, звичайно, може його доставити, ну, скажімо так, силоміць в межах своїх повноважень, знову ж таки, не порушує закону, доправити, доставити до Т Ц К та С П, де він буде направлений на військово-лікарську комісію.
Також Роман Істомін розповів про формування єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Станом на сьогодні цей портал ще на етапі заповнення інформацією.
На даний момент я не можу сказати, що він працює прям вже і все в нас в електронному варіанті, але певні дані туди заносяться. Так, в паперовому варіанті також ще доводиться працювати. Зараз іде паралельна робота. Сподіваємось, що колись ми перейдемо повністю на цифровий і вся наша країна зітхне з полегшенням, тому що, ну, в електронному, звичайно, простіше працювати, це все оперативніше і буде простіше як нам, так і грома-, так і відповідальним особам в органах влади.
Як нагадав Роман Істомін, на військовий облік військовозобов'язаних в умовах воєнного стану беруть чоловіків з двадцятисемирічного віку.
Провести День Святого Валентина не лише романтично, але й з користю, а саме підтримати наших військових. Це пропонують полтавцям та гостям міста волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Будиночок Святого Миколая благодійники вже прикрасили до Дня закоханих. Бачили його атмосферу наші кореспонденти.
Відтепер резиденція Святого Миколая, вона ж благодійна кав'ярня «Благокава» з кульками-сердечками та яскравою фотозоною. Прикрасили простір до Дня всіх закоханих, адже тринадцятого та чотирнадцятого лютого тут представлять святкову програму з живою музикою та частуванням. Мета, як і раніше, збір коштів на потреби Зе Се У.
тринадцятого числа ми запросили з Києва семінаристів з Михайлівського монастиря, і це буде вечір української пісні. Як вони сказали, кохання через призму української пісні. Тому ми запрошуємо всіх, вхід безкоштовний. На сімнадцяту тридцять приходиш, купуєш каву, тістечко, заходиш і слухаєш прекрасну українську пісню.
В День Святого Валентина, окрім солодощів, у меню з'являться крафтові сири від волонтерів Полтави та Дніпра, говорить Наталія Гранчак. Готують і концертну програму.
Кейтерінг буде невеличкий і жива музика, скрипка від Наталі Волко. Будемо приймати гостей. Тут уже у нас буде донат, ми збираємо по чотириста п'ятдесят гривень і будемо направляти їх на квадрокоптер.
Відбудеться у Благокаві і кіносеанс. Які саме стрічки демонструватимуть волонтери, поки що не говорять, тримають інтригу.
В нас планується захід шістнадцятого та двадцять третього, це виходить п'ятниця. В нас буде вечір фільму з Благокавою, де буде перегляд різних різноманітних фільмів цікавих, де прохід буде кава і смаколик.
До кінця тижня волонтери планують закрити збір на квадрокоптер для сто сорок четвертої мотопіхотної бригади. Залишилося зібрати десять тисяч гривень.
У пасажирки тролейбуса у Полтаві викрали гаманець та телефон. Небайдужі громадяни помітили правопорушника та наздогнали його неподалік зупинки, а потім передали поліцейським. Сталося це вчора, одинадцятого лютого. Підозрюваним виявився тридцятидев'ятирічний полтавець. Відкрито кримінальне провадження, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
На даний час особа, причетна до крадіжки, затримана в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України та слідчими вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу тримання під вартою. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а саме за вчинення крадіжки в умовах воєнного стану. В разі визнання вини судом затриманому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
У Полтаві вчать керувати дронами дітей. Вони мають змогу опанувати і як їх запускати, і як ремонтувати. У майбутньому це дозволить із легкістю опанувати чимало професій, переконані учні. На одному із занять побувала наша знімальна група.
І спробувати так, щоб він завис, а потім посадити його вниз. Плавно вниз, щоб він не відразу вниз кидаєш, а плавно.
Це заняття в гуртку «Оператор безпілотних літальних апаратів». Тут навчають дітей керувати дронами. Відвідувачі гуртка різного віку, як десятилітні, так і п'ятнадцятилітні учні. Керівник Олександр Саковець переконаний, за дронами майбутнє.
Я вважаю, що в майбутньому будуть багато професій, які пов'язані з дронами. Вони е, входять в наше життя не тільки у військових діях, але як е, для е, аерофотозйомки, для геодезичних досліджень, для доставки вантажів. Багато де можуть зараз використовуватися дрони.
Гуртківець Тимур Оніщенко вчиться самотужки управляти дронами ще змалечку. Сьогодні, вже будучи учнем гуртка, вражає своєю майстерністю як друзів, так і свого керівника.
Я ще, можна сказати, з дитинства захоплююся моделями на радіокеруванні. Та, ну, недовго думаючи, одразу туди записався. Важко, важко вчитися на ньому не було, бо в мене певний досвід вже є. Було багато модель, модельок, було машинок, дронів. Чи частіше з Китаю, але іноді були і брендові фірми.
Керування дронами дозволяє дітям розвивати не тільки свої навички у технологіях, але й дрібку моторику рук та швидку реакцію, говорить керівник гуртка Олександр Саковець.
Ми вчимо керувати як стабілізованими звичайними дронами, такими як D J I, Mini або Mavic, так і навчаємося і керувати F P V-дронами. Це набагато складніше, оскільки в них зовсім інше керування. Діти спочатку вчаться на симуляторі, потім літають на невеличкому навчальному дроні.
Спочатку йдуть тренування на спеціальних тренажерах і лише після цього мають змогу літати на і пі-дронах, як на маленьких швидкостях, так і на великих.
Це, можна сказати, маленький аналог F P V-дрону. Керування на ньому більш стабілізоване, але є декілька режимів керування: більш простий, середній і акро. Я літаю на середньому в маленьких просторах, на, в коридорах великих літаю на акро. Доволі спочатку важко було, зараз не дуже.
Такі заняття дозволяють відчути та мати уявлення про всю складність керування дронами на передовій, говорить відвідувач гуртка Тимур Оніщенко.
Це більш розвиває координацію, це більш для власного задоволення, ну і для певного навчання, як використовують дрони на фронті, повинно мати, мати уявлення про керування ними.
Крім теорії та навчання, учні гуртка мають можливість і самотужки відремонтувати дрон, якщо він зламався, звичайно, під наглядом керівника.
Зараз я паяю конектор для живлення, щоб можна було нормально літати на оцьому маленькому F P V.
Навчитися керувати дроном можна за кілька днів, кажуть в гуртку, а ось на вивчення всієї теорії знадобиться цілий рік.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.